Військовослужбовців, які самовільно вирубували дерева у лісовому масиві поблизу села Річиця, двадцять сьомого жовтня виявила слідчо-оперативна група Гощанського райвідділу міліції. Відповідне повідомлення до правоохоронців надійшло від керівника лісового господарства Діброва.
Проблеми почалися з вирубкою лісу з весни цього року.
Чоловік каже, що при обході лісу вже не раз виявляв групи військових, які вирубують дерева.
Проблеми почалися з вирубкою лісу з весни цього року, як на полігон наїхали мобілізовані бригади. І до цієї пори незаконно рубають ліс. Їздили в полігон до начальства, там спілкувалися. Вони кажуть, що ми нікого не посилаємо.
Прибувши на місце події, правоохоронці зафіксували факт вирубки, однак осіб, які це скоїли, не виявили. Близько п'ятнадцятої години, повертаючись у райвідділ, міліціонери помітили на узбіччі вантажний автомобіль, а неподалік чотирнадцять чоловіків у камуфляжній формі, які спилювали дерева. За словами начальника Гощанського відділу У М В С України в Рівненській області Анатолія Цідилко, військовослужбовці, які самовільно покидають територію полігону, вирубують ліс без будь-яких на те дозволів. Впродовж періоду з квітня по даний час правоохоронці зафіксували три такі правопорушення. Проводилося досудове розслідування.
Мною особисто неодноразово проводились бесіди з керівництвом полігону, з керівниками бригад військових, які знаходяться на полігону. Однак після проведення бесід три-два дні нічого не вчиняється. Після того, знову ж таки, військовослужбовці відвідують лісові масиви, бензопилкою зрізають дерева і вчиняють, чим вчиняють кримінальні правопорушення.
Ділової вісімдесят вісім і два проценти.
За фактом незаконної вирубки лісу відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті сорок шостої Кримінального кодексу України.
А в суцільному санітарному, так як вони, вона ще занижується від тридцяти до сорока п'яти.
Тетяна Іващук у ритмі подій.